Всім добрий день. Ми з Острозького 23, проблемна забудова. От біля неї ми стоїмо. Сьогодні ми були на прийомі в нашого мера по вирішенню даного питання. Значить, мер розбирається, розібрався практично в всьому і пішов на зустріч нам. І винесли рішення, щоб готувати рішення на скасування
попереднього рішення.
Попереднього рішення на
виконкому, щоб про скасування містобудівних умов та обмежень, які видані на це будівництво.
та обмежень на Будівництво. От, ми вважаємо, що мерія нормально поступила з нами з цим питанням, верніше. З попередніх наших
Ну, врахувавши аргументи, які ми виклали
аргументи, так, представили
пану Сергію, він це все врахував і чітко зрозумів, що справді містобудівні умови були видані з порушеннями, грубими порушеннями причому. І, відповідно, надав розпорядження підготувати
Сесійне рішення про скасування чи як?
Ні, на виконком. Так.
На виконком, ага.
Рішення виконкому про скасування цих містобудівних умов.
Це сказали, що на найближчому виконкомі це розглянуть?
Ну, на тому, якому згідно законодавства, мабуть, що виходить.
По законодавству.
Згідно з законодавства, якщо вони це виконують. І далі, якщо людина, яка планує тут будувати щось, свою проектну документацію приведе до норм ДБН, можливо, буде розглядатися нове.
Що ми ніколи не заперечували, ми просили доказати законність цього будівництва і дотримання всіх норм.
А у вас склалось враження, що мер знав взагалі про цю ситуацію? Чи...
У нас склалось враження, що мер знав, але його ввели в оману, я думаю. Підтасуванням рішення.
Тобто мер думав, що там все нормально.
Так, нам озвучили сьогодні пан Фостяк, який був відповідальний за...
Який готував взагалі матеріали на попередній виконком.
Він сказав, що рішення оцього 21-го будинку, підписи жильців всіх,
рішенням зборів цього будинку дозволено знести наші господарські будівлі,
зносять які знаходяться там за парканом оцим. І тоді це розв'язує забудівнику повністю руки.
Тобто нібито дозвіл мешканців на знесення будівель є і виробляються всі містобудівні умови з врахуванням того, що...
Ми вважаємо, що це підтасовка Документів, і на основі цього, значить, ця група ввела в оману мера.
документів. Чи ви будете звертатись в правоохоронні органи, чи там мер дав, щоб перевірку відбулася цього рішення?
Ну, ми будемо бачити по ситуації.
Ситуації.
Наразі мер Дав розпорядження. Тому ми будемо очікувати результатів цього розпорядження.
Да, розпорядження.
Угу. А терміну, коли це все от, ну, скасується, не було заявлено.
Не було.
Не було.
А після прийому громадян відбулася ще цікава ситуація.
Так, за нами вийшов пан Фостяк і
Це працівник міської ради, так?
так, сказав, що забудівник виграє всі суди, нам нічого не вдасться доказати, нас засудять.
Ви
Скасує він, йому вдасться скасувати рішення виконкому про скасування оце.
виконкому?
І нам нічого не вийде. Тут будівництво буде. Так що,
Виникло питання, хто керує в місті, знаєте?
хто керує містом дійсно? Невже так на пана мера нашого так зневажають його? На жаль. За якого, до речі, ми голосували.
Або це для того, щоб скомпрометувати чиєсь ім'я.
Або це компромат якийсь, ну не розумію, що за ігри йдуть.
Я
Шкода, шкода, так що так стається.